Бог нас сьогодні так цікаво почав служіння. А, то Толік вже почав проповідь, в принципі. Я так почув, а він зразу вже почав мою. Я на конспект подглядів. Ось, але дійсно Бог мудрий і, як то кажуть, шляхи Господні не сповідь.
Неисповедимые.
Да, я на українській не знаю, не, не сповідь. А, але дійсно цікаво. Знаєте, коли останнього разу, коли на, на той неділі ми спілкувалися, і а, ми говорили про Давида, і я говорив про думку така була, що ким я буду в кінці дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто я є зараз, вже пройшла ціла неділя, да? Вже за неділю щось змінилось. В кожному з нас, в нашому житті, в наших бажаннях, цілях вже щось змінилось. Але є оце кінець. І до нього нам ще пройти цілий рік, ще дуже багато часу. І, знаєте, коли я міркував над цим питанням, знаєте, коли хочеш побачити себе в кінці цього року, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, то ти починаєш розуміти, знаєте, є між тим, яким ти хочеш бути, і сьогодні є пере-, перепони, є якісь проблеми. Ми можемо хотіти бути кимось. Ми можемо захотіти, що через рік, чи вірніше, тридцять першого грудня я хочу бути а, місіонером. Хтось каже, я хочу бути проповідником. Хтось каже, я хочу бути музикантом. Хтось каже, я хочу читати вірші або писати вірші. Хтось побачив себе в якомусь іншому служінні. Хтось себе вже бачить. Він думає, от я би хотів би тридцять першого грудня подивитися на рік і побачити себе ось таким. Ось я який. Але коли ми так думаємо, перед нами може воз-, перед глазами появитися проблема. І це може бути різна проблема. Це може бути, наприклад, наше здоров'я. Да, я хочу бути таким, але ось такий каменюка стоїть на моєму шляху, це здоров'я. Чи, напевно, може бути це а, невміння, незнання. Як я можу почати навч-, стати класним музикантом, якщо я не вмію грати? І це така каменюка, як же мені це передолати, цю проблему? Чи стати проповідником, чи взяти інше якесь служіння, чи, чи почати читати вірші. Але є така проблема, я дуже сором'язливий. Мені соромно вийти перед людьми, почати читати вірш. Я не можу, як мені передолати цю проблему? Це така каменюка на моєму шляху. І таких каменюк може бути дуже багато.
Між нашим бажанням досягти чогось, у нас може бути ось цей якийсь камінь, преграда, перепона в нашому житті. І, знаєте, ця перепона, вона мішає двигатися далі. Знаєте, коли я якось недавно казав, ці проблеми, вони інколи заставляють нас діяти. Ну, якщо це така проблема. Знаєте, у мене недавно болів зуб. У всіх болів зуб. Напевно, більшість болів зуб. Коли у нас зубна біль, що ми робимо? Це перепона до нормального життя. Коли болить зуб, ти нормально вже не можеш жити. Ти не можеш нормально думати, нормально їсти, нормально ходити, бо тому що болить. Воно заважає. Коли у нас є боль, що ми робимо?
Лікуємо.
До лікаря йдемо.
Ні.
П'ємо ліки.
Так. Перше, що ми робимо, ми п'ємо ліки. Ми шукаємо, значить, ліки. Попили ліки? Помогло. Супер. Ждемо далі. П'ємо до тої степені, коли ми вже погано від ліків, і тільки тоді йдемо до лікаря.
Краще зразу йти.
Да. Але дивіться, коли є така проблема нашої зубної болю, ми шукаємо рішення, правильно? Ліки і лікар – це рішення нашої проблеми. Ліки – це дешеве рішення, лікар – це дуже дороге рішення. Хто лікувався, знає, це дуже дорого, але це рішення проблеми. І інколи за проблему потрібно платити. Я коли розмірковував над цим, а, цим питанням, і дійсно цікаво, ким я буду, мені так щось все цікаво, і так само побачив перепони в своєму житті. Я згадав одну біблійну історію, яка дуже проста, дуже цікава, максимально підходяща до цього питання кожному з нас. Сьогодні ви вже її чули. Так сталося, що Толік її також і використовував в своїй проповіді. І вона, знаєте, вона, мені вона сподобалася. Є багато подібних історій в Біблії, дуже багато. Але ця максимально проста. Вона дуже унікальна. Вона навіть унікальна тим, щоб, що ви розуміли, ця історія відбулася посеред історії. Тобто була якась історія біблійна, і посеред цієї історії відбулося щось таке дивовижне, неймовірне. Якщо ви розуміли, це а, історія, яка, я давайте прочитаємо зараз, записана буде вона у Марка, п'ята глава, з двадцять п'ятого по тридцять четвертий вірш. Ця історія починається з двадцять першого, ми його не будемо читати, але вона починається з тим, що а, був деякий Іаїр, і в нього захворіла донька.
І була історія. Але посеред цієї історії з двадцять п'ятого вірша ми читаємо. А жінка, яка страждала від кровотечі дванадцять років та багато натерпілась від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Вона говорила: якщо лише доторкнусь до його одягу, одужаю. І враз припинилася її кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, він запитав, хто торкнувся до одягу. А його учні говорили йому: ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до тебе, до мене. І оглядався, щоб побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалась і тремтіла, знаючи, що сталося з нею. Прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здорова від своєї недуги. Цікава історія. Тобто у цієї жінки була проблема. Була хвороба. Вона себе бачила хворою? Ні. Вона не бачила себе хворою. Вона не хотіла бути хворою. Ми читаємо. Да? Вона не хотіла. Вона не хотіла залишатися такою. Вона себе бачила у майбутньому, вона бачила себе здоровою жінкою. Без хвороби. Вона не собиралася змиритися. Вона хотіла змінитися. Але була проблема. Була проблема в її житті – це хвороба. Її бажання змінитися відображалося в готовності платити любу ціну. Ви замітили? дванадцять років, багато лікарів, вона шукала. Вона витратила все своє майно, але не знайшла. Казалось, знаєте, коли люди щось намагаються, щось роблять дуже великий час, коли вони тратять дуже свого багато часу, майна, що відбувається? І нічого не змінюється, а стає ще гірше. Що відбувається чаще з людиною? Вони розочаровуються.
Все. Ну, все. Я потратила все. У мене було все майно, я його потратила. Я потратила дванадцять років, нічого не змінилось. Все. Точка. І багато людей дійсно в нашому житті, може, навіть зустрічали таких, які насправді вони все, руки опускаються, далі нікуди. Але ця жінка, вона не така. Вона не могла смиритися з тим, що вона бачить себе хворою. Вона хотіла цього позбавитися. Їй потрібно було те, що це змінить. Вона дуже хотіла зміни. Її бажання змінити було більше, ніж розочарування. І одного разу Слово Боже не каже конкретно, але каже, що вона почула про Ісуса. Як це було, ми не знаємо. Ну, дійсно, ми не знаємо. Чи вона почула в іншому місці була і прийшла в це місце? Чи це був час дуже довгий, що вона а, місяць чула про Христа і про його зцілення? Чи це можливо було сьогодні? Вона сиділа в себе вдома, не знаючи про Ісуса ні слова. Тут вона почула, що в місті щось відбувається. Спитала і сказала, це Ісус? Якийсь людина, пророк чи хто, і Він зцілює. Можливо, для її рішення були місяці, а можливо, сьогодні і зараз. Слово Боже це не відкриває. Дійсно, в Слові Божому не сказано. Сказано, що вона почула, почула, що є хтось, хто може дати їй. Знаєте, я би хотів би сконцентрувати внимання, тому що, напевно, це єдине місце в Біблії, історія, де Ісус, а, вернее, Матвій, ну, а, євангелісти, особливу увагу приділяють тому слову. Сила. В других зцілень ніде не казалось про силу. А тут сила. Я думаю, тому що ця жінка шукала силу, яка її зцілить. Вона шукала цю силу. Їй була потрібна сила, щоб передолати перепони. Їй потрібна була сила, щоб змінити її життя. Їй потрібна була сила, яка їй допоможе. Вона шукала силу. І вона почула про Христа і прийняла рішення. Для себе вона прийняла рішення. І це дуже важливий момент, що вона не вагалась, вона прийняла рішення для себе, що мені це допоможе, що це мене спасе, це змінить. Цікаво, знаєте, що в цій історії дуже важливий такий момент, що в цій історії проблема була в жінки.
І вона пішла. Не Христос за нею бігав. Не Христос прийшов до неї додому, постукав, каже, жінка, в тебе проблема, я тобі допоможу. Він не почав їй доказувати, жінка, я тобі допоможу, я гарантую стопроцентний результат. От в тебе було багато лікарів, було, а я тобі гарантую. Ніяких гарантій. Ісус за нею не бігав, не доказував їй нічого, не уговарював її. Взагалі нічого. Часто ми чекаємо, що за нами будуть бігати. Що з нас уговарюють, нас будуть е, просити нас, е, доказують, що це класно, що це допоможе, будуть бігати за нами. Але в цій історії показують, що ця жінка, за цю жінку ніхто не бігав. Вона потребувала і пішла. Встала і пішла. Вона пішла, не требують від Ісуса доказательств, доказів. Вона не потребувала в Ісуса в поясненні. Вона не требувала в Ісуса дійсно якісь гарантії, що я от прийшла до тебе, ти гарантуєш, що мене зцілиш. Вона йшла до Ісуса, знаєте з чим? З вірою. І, і, і взагалі вона собиралась спілкуватися з Ісусом. Вона казала, що я доторкнуся до Його одягу. Ви розумієте, наскільки в її розумінні було, що в Христа є та сила настільки багато, що йому їй достатньо доторкнутися. Це дуже цікава історія. В її впевненості, що коли вона наблизиться до Христа, коли вона його знайде, наблизиться, доторкнеться, цього буде достатньо, щоб отримати силу для зміни її життя. Достатньо. Коли вона доторкнулася, коли вона доторкнулася і почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до Його одягу. Вона говорила, якщо лише доторкнуся до Його одягу, одужаю. І враз припинилась її кровотеча, і вона, і вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. В той момент, коли вона доторкнулася, Знаєте, мені кажеться, в цей момент відбулося те, чого вона ждала, те, чого вона хотіла, але не те, чого вона не очікувала. Знаєте, як це миттєво. Вона враз, мгновенно відчула, що все змінилося. Вона перепробувала, знаєте, медицину всевозможну. Можливо, частково та медицина давала якісь короткочасні полегшення. Можливо. Но тут відбулося враз, миттєво. Все змінилося. Просто доторкнулася і все. В її житті все змінилося. В цей момент вона, в цей момент вона досягла своєї цілі. Вона досягла, вона хотіла бути, і ось вона така. В момент. Їй не потрібно чекати, а, щось робити ще. Миттєво. Я для, думаю, що для неї це було неймовірне щось. І в цей же момент, коли вона стояла в цьому состоянні, стані, тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Ісус каже, що сила вийшла з нього. Ісус, знаєте, це акцент на це слово. Я думаю, тому що вона шукала сили. Це єдина історія про це, де говориться про силу. Вона шукала, Ісус відчув. Обернувшись до натовпу, Він запитав, хто доторкнувся до мого одягу? А його учні говорили, ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся, і оглядався, щоб побачити ту, яка це зробила. В Луки а, сказано чуть цікавіше, ну, доповнює. Ісус же сказав, доторкнувся до мене хтось, бо я відчув, як сила вийшла з мене. Тобто Луки, Лука чуть шире ще розкрив цю тему, каже, що він відчув, він сказав про це. Він сказав, щоб вся жінка почула, щоб всі почули, що я відчув, що сила вийшла з мене. Це цікаво. І жінка це чула, вона розуміла, що відбулося в його, її житті. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею. В цьому моменті сказано, що вона тремтіла, знаючи, що сталося з нею. З нею щось сталося. І дійсно вона ось цього стану е, була налякана, тому що вона відчула силу Бога. Силу, яку має силу змінити, має силу допомогти, має силу перевернути життя.
Я не знаю, чого був в неї такий стан, багато причин, але, знаєте, може бути, що помімо цього в неї був страх того, що, можливо, вона гадала, що вона недостойна цього. От такого зцілення, раптового, мгновенного. Можливо, в неї був страх, що вона без спросу взяла цю силу. Я не знаю, яка із причин, чого вона була в такому стані, але вона бояла, її це заділо. Та сила Божа, яка її зцілила, змінила її, вона була неймовірно нещаслива, налякана і не розуміла, що з нею відбувається. Він же промовив, а, сталося з нею, прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. Тобто вона перестала перед ним. Він її тепер шукав. Знаєте, в той момент, коли вона доторкнулася, в цей момент торкнулася, він її шукав. Він шукав її, щоб побачити, і щоб вона його побачила, щоб вони зустрілися друг з другом. Щоб вони були, бачили очі друг друга, були максимально близькі. Вона впала перед ними, перед ним і все йому розказала. Розказала всю правду. Напевно, вона розказала, що відбулося, чому відбулося. І вона стояла перед ним на колінах. Перед тим, хто змінив її життя. Той, хто дав їй нове життя. І вона сказ... І він сказав їй, він промовив до неї: дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здорова від своєї недуги. Все, що Бог сказав їй, це звертатися до, як дочка. Це батьківські відносини. Все, що він сказав їй, що твоя віра, твоє бачення, оце бажання і твоя віра, вона змінила тебе, змінила. Що те, що ти прийняла в своєму житті, те, що ти вирішила і прийшла до мене і доторкнулася, ось ця твоя сила твоєї віри, вона спасла тебе. Не, не, не дотик. Там сотні доторкалися Христа. Сотні його пихали і це. Но зцілення отримала вона, тому що вона йшла до Христа, щоб доторкнутися до Його сили, отримати цю силу.
Іди з миром і будь здорова від своєї недуги. Він конкретно сказав, іди з миром, все класно, все хорошо, ти спасена, ти, твоя в тебе віра. І він акцентує, ти здорова. Ти здорова, ти получила те, що бажала. Це тобі. Це для тебе. Ти отримала це. Знаєте, ця історія, вона, як для мене, дуже цікава. В нашому житті може бути багато перешкод. В нашому житті може бути багато проблем. Ми можемо бачити, що в нашому житті нічого не виходить і не виходить. Я хочу, щоб ця історія для кожного з нас була на пам'яті. В той момент, коли нам кажуть, що нічого не виходить, що є якась перепона неймовірна, якась каменюка лежить на нашому шляху, ми повинні поступати, як ця жінка. Прийняти рішення, повірити, що в Бога є та сила, яка може змінити. Перше, це прийняти це рішення. Зрозуміти, що Бог може це зробити. Далі ми повинні повірити, що ця сила, яка є в Бога, вона може змінити моє життя. Повірити в це. Потім піти. Піти на зустріч з Христом. Наше, знаєте, основне завдання – це піти на зустріч з Христом. Коли в наше життя, в житті є проблема, ми повинні встати і піти на зустріч з Христом. Не сидіти вдома, не страждати, не думати о проблемі, не переварювати цю проблему, не розказувати і жалітися всім цій проблемі, а встати і піти до зустрічі з Христом. Встати і піти до Христа, щоб доторкнутися Його. Максимально близько. В нашому житті ми повинні максимально близько піти до Христа і доторкнутися. І тільки тоді Бог дасть силу. Знаєте, це дуже круто. Ми часто можемо бути далекі від Бога. В своєму житті, в своєму думках, в своїм судженні ми можемо бути далеко від Бога. А Бог каже навпаки, ідіть до мене і доторкніться. В Слові Божому дуже багато є віршів, які кажуть про силу. Я хотів би деякі ще раз нагадати. Це Єфесянам шоста глава, десятий вірш, де сказано, Єфесянам шоста глава, десятий вірш. Нарешті, зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили. Зміцнюйтеся Його могутністю сили. В третій глави тут же двадцятий вірш.
Єфесянам три двадцять. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше. Слово Боже каже, що Бог, який діє в нас, Він може зробити набагато більше. У Бога нема ограничення, обмеження. Обмеження сили. Він каже, набагато більше, що ми можемо. Для жінки було неможливо, ніхто не міг її зцілити. Розумієте, дванадцять років, багато лікарів, це неможливо. Люди не могли цього зробити. Вона могла, ну, Христос міг зробити. І в другому Тимофію, перша глава, сьомий вірш, сказано, адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Друге Тимофія один сім. Адже Бог дав нам не духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Знаєте, Бог з нами, своїм духом в кожного віруючої людини. Але питання, наскільки я близький до Бога. У Бога є сила, у Бога є мудрість, у Бога є любов. Бог дійсно завжди нам готовий допомогти. Але коли ми підемо, коли ми підемо до Христа. Тому, знаєте, заклик до кожного з нас. Коли в нашому житті є проблема для зміни, для чогось досягнення. Ми ж, знаєте, ми хочемо щось змінювати. Я думаю, люба людина, любий християнин хоче в своєму дусі зробити більше для Бога. Ми такі. Бог так діє. Його дух так діє в нас. Ми хочемо більше зробити. Але завжди є перепона. Каменюка. Бог може прибрати. Але якщо я, кожен з вас, будемо шукати Христа, іти до Христа, максимально близько, на дистанцію витягнутої руки, щоб доторкнутися Христа. І тоді Христос дасть силу. Сила в нього є. Головне, щоб ми не сиділи і не чекали. Це саме головне. Тому, брати і сестри, в любой проблемі, в любой труднощі нашого життя встаємо, ідемо до Христа. І тоді все буде. Слава Йому за це, слава Йому за це нагадування, слава те, що Він з нами. Давайте тоді помолимося Богу і дійсно попросимо, щоб ми дан, в нужний момент пішли і знали до кого, і не боялися доторкнутися. Він повернеться і скаже: сину, донько, ти отримав, ти зцілений, твоя віра спасла тебе. Амінь. Давайте помолимося.